Вітаю вас! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Останні події в Кам'янському в матеріалах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. В міській раді незабаром планують ввести електронну систему документообігу для прискорення роботи виконавчого апарату. Металурги Кам'янського відзначили професійне свято. Сталеварів вітали та нагороджували. До Дня металурга в лівобережній частині міста відбувся волейбольний турнір під гаслом «Слава героям чавуну і сталі». п'ятнадцятого липня у приміщенні міської ради відбулася нарада, присвячена питанню впровадження системи електронного документообігу. Перехід на сучасну систему ведення документації вкрай важливий для представників місцевого самоврядування, адже значно спрощує та покращує процес роботи, робить його більш досконалим та швидшим. Усі подробиці засідання у наступному матеріалі.
На початку наради Андрій Білоусов поставив присутнім чітке завдання – розробити концепцію програми і скласти алгоритм роботи з електронними документами в доступній формі, описати процеси впровадження нової системи, визначити відповідальних працівників, що будуть задіяні при впровадженні електронного документообігу.
В ближайшее время создадим рабочую группу, возглавит ее Татьяна Жоржевна Завгородняя. Туда войдут все наши управления, отделы, для того, чтобы мы правильно все это. То есть наша задача сделать такую программу, которая действительно будет работать.
Також очільник міста доручив скласти технічне завдання, провести необхідну модернізацію та оновлення комп'ютерної техніки і затвердити порядок консультацій виконавчим органам міської ради для роботи працівників у системі електронного документообігу. Виступив на засіданні і представник компанії-розробника ТОВ «Диспетчер Сіті» Роман Велітовський, який роз'яснив, яка допомога йому необхідна від присутніх на першому етапі розроблення електронної системи документообігу міської ради.
Для того, чтобы правильно понимать, какой дальше должна быть система, нам необходимо первоначально собрать с помощью вас, с помощью ваших там подчиненных, с помощью всех структур, которые будут участвовать в и пользоваться этим документом оборотом, все возможные типы документов, все возможные свойства этих документов, даты, номера, авторы, исполнители, подписанты, кто вообще задействован.
За словами розробника, значні переваги від впровадження нової системи відчує і відділ кадрів міської ради.
Вместе с документооборотом мы получим так называемое визуальное дерево всей госслужбы нашего города. То есть кто кому подчинен.
Кто имеет право вместо кого-то подписывать. То есть отдел кадров тоже непосредственную роль будет играть в этой системе, он будет там назначать, переназначать в случае отпусков, больничных и так далее.
Взагалі, впровадження такої електронної системи допоможе значно збільшити швидкість реагування на той чи інший документ та зекономить кошти на папір та інші витратні матеріали.
Регата «Козацький шлях» розправила вітрила. Дев'ять яхт відшвартувалися півдні від Дніпровського крейсерського яхт-клубу. Майже сорок учасників регати відтворять шлях, яким ходили на козацьких чайках славетні січовики. На перегони два тижні. За цей час яхтсмени дістануться до Одеси та повернуться додому. Подорож присвячена воїнам сучасності, які боронять країну. Попутного вітру та яскравих вражень учасникам побажали Дніпропетровська облдержадміністрація та обласна асоціація учасників АТО.
Регаті, що проходить шляхами запорізьких козаків, не один рік. Та війна на Донбасі традицію перервала. Оновлені вітрила регата підняла цьогоріч.
Мы надеемся, положим добрую традицию, да, отмечать э, тот путь, который проделали наши предки, казаки, да, которые путешествовали на своих чайках по Днепру и бывали практически везде, включая Турцию. Да. И также хотим возродить путь, потому что в свете последних событий, которые происходят на востоке страны, именно чтить память тех воинов, которые защищали нашу страну и оставили независимость на территории Украины от узурпатора, то же самое продолжается сегодняшний день. И поэтому это хорошая традиция опять заложить ежегодный такой старт, который покажет, что Украина едина, да, что участники АТО и как бы такие же граждане этой страны.
Точка відліку регати «Козацький шлях» – причал Дніпровського міського крейсерського яхт-клубу. Звідти у двотижневу подорож вирушили майже сорок яхтсменів області. Півтисячі кілометрів долатимуть «Танго», «Бригантина», «Німбус», «Драгер», «Міс Але» та «Меридіан». Усього дев'ять яхт.
Маршрут полный Днепропетровск, Днепро, Одесса. пятьсот километров. До Одессы от нас пятьсот километров. Значит, остановки вот планируется, значит, Запорожье. Вот мы, первая остановка Запорожье, затем Никополь, затем Республиканец, Каменка, вот где это Запорожье, затем э, Херсон, затем э, есть там перед выходом в Днепробужский лиман такое селище Кизомыс.
Помічник капітана невеличкої яхти «Надія» Ігор Лєрман відправляється у мандри історичним шляхом у піднесеному настрої. Іспит на надійність та стійкість його парусника неодноразово влаштовувало відкрите море.
Настроение отличное, праздничное.
Что ожидаете от этой поездки?
Ну, впечатление, конечно, впечатлений, удачного прохода всей этой дистанции и ничего другого.
За п'ять днів мандрівники повинні дістатися Одеси. Сподіваються, погода сприятиме. Учасники регати пришвартуються у Дніпрі тридцять першого липня. Цьогорічна подорож – репетиція перед регатою дві тисячі сімнадцять. Наступного року яхтсмени вже змагатимуться на швидкість. Регата вийде за межі Дніпра і збере під вітрилами десятки яхт з усієї України.
У п'ятницю п'ятнадцятого липня у театрі імені Лесі Українки відбувся урочистий захід, присвячений святкуванню Дня працівника металургійної та гірничодобувної промисловості. Представників Дніпровського меткомбінату вітали голова облради Гліб Пригунов та міський голова Андрій Білоусов.
Генеральний директор меткомбінату В'ячеслав Мосьпан подякував металургам за працю, витримку і внесок в роботу підприємства. Побажав здоров'я, процвітання, фінансового благополуччя, стабільності та миру і передав вітання від виконавчого директора корпорації С Д Максима Завгороднього.
Администрация комбината совместно с руководством корпорации С Д, с профсоюзными комитетами, постановлением по комбинату премировано и отмечено двести сорок четыре человека. сто семьдесят пять трудящихся присвоено звание металл-, ветеран труда Днепровского металлургического комбината.
Голова облради Гліб Пригунов відмітив про важливість вкладу ПАО Д М К Д у розвиток області та відзначив ті позитивні кроки, які зробив новий міський голова Андрій Білоусов для розвитку Кам'янського. І наголосив, що спільно з облрадою та депутатами вони розглядають питання допомоги у вирішенні проблем міста.
Ми плануємо в цьому році профінансувати і завершити ремонт вулиці Леніна, центральної вулиці, і будемо спільно з Андрієм Леонідовичем вирішувати питання системного комплексного підходу до поводження з мусором, з побутовими відходами, і беремо на себе зобов'язання по обустройству, облаштуванню сучасного мусорного полігону, придбання мусорної, мусоровозів і контейнерів.
Також Гліб Олександрович висловив глибоку повагу до працівників найнебезпечнішої професії – металург, і побажав здоров'я та вручив відзнаку голови обласної ради Сергію Носко, працівнику ремонтно-сервісного центру. Та ще дев'ятьом почесні грамоти – Віктору Гезику, Денису Гонзі, Олені Данильченко, Павлу Єременко, Тетяні Козиній, Сергію Люльці, Анатолію Ляпоті, Вікторії Хвостовій та Анатолію Чубичу. Та ще четверо були відзначені грамотами облради. Також з вітальним словом до присутніх металургів звернувся міський голова Андрій Білоусов.
Поздравляю вас всех с профессиональным праздником. Горно-металлургический комплекс всегда был, есть и будет основой нашей национальной экономики. Вы наш главный донор в бюджете. На вас фактически вы фундамент нашего города. Спасибо за ваш труд. На таких людях, как вы, держится наша страна и наш город. Спасибо за то, что вы делаете огромный вклад в развитие и процветание нашего города.
Та вручив відзнаки міського голови начальнику фінансового відділу ПАО Д М К Д Ользі Бабич, Ігорю Галаганову, Олександру Гурі, Андрію Кретову, Олегу Хмірову та Андрію Цвіткову. Також з вітальними словами до присутніх звернулися представники профспілкових організацій, голова П П О металургів Олег Нагорний та заступник голови П П О металістів Володимир Письменний, які відмітили Активних учасників своєї профспілкової роботи. І після нагороджень розпочалася концертна програма за участі творчих колективів К С Ц «Дніпровець» та акторів театру Лесі Українки. І на завершення подарунком до Дня металургів був виступ української співачки та акторки Вікторії Білан.
Сегодня замечательный праздник. Вы не забыли, что сегодня ваш праздник? Поаплодируйте себе, друзья! С праздником вас! И пусть в вашей жизни будет настоящая дружба.
День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості для мешканців Кам'янського – велике свято, оскільки з комбінатом так чи інакше пов'язане життя кожного городянина. Металургія давно стала невід'ємною частиною життя Кам'янського і саме тому знаходить своє застосування у всіх сферах його життєдіяльності. Саме тому в цей день жоден працівник цієї професії не залишається поза увагою. Під час урочистого заходу працівники ПАТ «Євраз Южкокс» привітав міський голова Андрій Білоусов. Він відзначив високий професіоналізм, відповідальне ставлення до роботи, впровадження передових наукових технологій і розробок працівниками галузі. Все це дозволяє металургам Кам'янського високо та гідно підтримувати свою професійну репутацію.
Всі ми знаємо, що металургія – професійний символ Кам'янського, основа економічного розвитку міста і всього регіону. Металургійне виробництво тісно пов'язано з коксохімічною промисловістю. Щоденна наполеглива праця коксохіміків – це вагомий внесок у розвиток економіки міста і країни в цілому.
Горно-металлургический комплекс всегда был, есть и остается важной составляющей национальной экономики нашей страны, основным источником наполнения нашего городского бюджета. Я хочу поблагодарить наших тружеников за их труд, за тот большой вклад, который они вносят в наш город, пожелать им счастья, здоровья, успехов и всего самого лучшего. А наша основная задача городской власти, чтобы создавать для наших людей труда нормальные условия для отдыха, специально предназначенных для этих местах, чтобы у нас были нормальные дороги.
ПАТ «Євраз Южкокс» займає важливе місце в промисловому комплексі не лише нашого міста, але й усієї України. Перебуваючи у складі однієї з найбільших компаній світу, завдяки використанню кращого світового досвіду, за останні роки підприємство змогло удосконалити технологічний процес, набагато поліпшити якість продукції, зробити її конкурентноспроможньою на світовому ринку.
Вже стало доброю традицією на честь Дня металургів у Кам'янському проводити великий волейбольний турнір. Цьогорічні змагання розпочались шістнадцятого липня, а проходили на лівобережних волейбольних майданчиках під гаслом «Слава героям чавуну і сталі». У турнірі брали участь більше двадцяти команд – кам'янчани, гості з Дніпра, Синельникова, Новомосковська, з Криничанського району, з Кіровського. Волейболісти грали у трьох вікових групах – підлітки, чоловіки, ветерани-чоловіки п'ятдесят плюс.
Кращим волейболістам міста, більшість з яких були металурги, гості турніру вручили почесні грамоти від виконкому Кам'янської міськради, обласної ради та Федерації волейболу області. Почесна нагорода дісталась представнику ветеранської збірної волейболу Василю Чатамі. За довгі роки плідної тренерської роботи з молодими волейболістами почесний кубок було вручено ветерану міського волейболу, відомому тренеру, який виховав чимало майстрів цього виду спорту Петру Гричуку.
Волейбол – явный лидер Днепропетровской области, мы очень этим гордимся. Я каждый год приезжаю как заместитель председателя. И волейбол для меня это, конечно, отдых души. И днепродзержинские команды блестяще стали выступать, особенно последние годы, на любых соревнованиях, вплоть до самого высшего уровня. Мы очень этому рады и мы очень желаем успехов днепродзержинскому волейболу и в час, и в общем в спорту ветеранов в Днепродзержинске.
Лідер профспілки медкомбінату зазначив, що волейбол є одним з найулюбленіших видів спорту в колективі металургів. Кращі волейболісти комбінату вже давно успішно виступають у складі збірних Кам'янського. Тому перед ними стоїть завдання популяризації спорту серед усіх вікових групах міста.
Этот волейбольный турнир организован э, Федерацией волейбола э, города при поддержке администрации Днепровского меткомбината и профсоюзного комитета э, нового профсоюза металлургов. И от нового профсоюза хочу сказать, что мы в дальнейшем будем и дальше популя- популяризировать спорт. Вот. И э, наш, наш новый профсоюз будет всячески в этом участвовать.
Турнир мы начинаем праздновать с две тысячи девятого года. Надеемся, что все-таки команда благодаря новому руководству комбината и профсоюзному комитету металлургов, не металлистов, дай бог, чтобы не металлистов, все-таки в этом году войдем э, командой э, ребят э, в первую лигу, либо аматоров по волейболу. Мы для этого <clears throat> готовы, и они уже полностью созрели.
Урочиста церемонія відкриття турніру змінилась піщаними баталіями. Незважаючи на те, що ігри почали ще з восьмої години ранку, а температура повітря перевищувала тридцять вісім градусів, спортсмени в повну силу змагались за першість.
Размеры площадки все одинаково, ну, все так же само, просто на пляже. Ну, пляжный волейбол, конечно, нравится, потому что любимая пора — это лето, это у всех, ну, поэтому пляжный волейбол — это лучше всего, но в зале хорошо играть, потому что не так жарко. Конечно, мешает, но что же поделать.
Як бачимо, Федерація волейболу Кам'янського вірна добрим волейбольним традиціям міста. Два турніри до Дня Конституції та Дня металурга вже відбулись. А в найближчому майбутньому на місто чекає ще дві баталії волейболістів на честь Дня Незалежності України та до Дня нашого міста.
У Кам'янському впродовж місяця тривав кубок по футболу, присвячений пам'яті героям АТО Сергію Лісному та Володимиру Жаркову. Організатором виступила міська федерація по футболу за підтримки Дніпровського меткомбінату. У кубку брали участь майже двадцять команд з різних підприємств міста, а також молодіжні і студентські збірні.
Вже другий рік поспіль Федерація футболу міста проводить Кубок пам'яті, говорить Едуард Коряк.
Это ребята, которые э, были хорошими футболистами, которые любили жизнь, любили спорт, воспитывали своих детей.
Сам кубок стартував ще у червні та проходив у двох лігах. У першій лізі виступали молодіжні збірні та студентські команди. І у фінальній грі збірна індустріального технікуму та металургійного коледжу під назвою «ДІК» переграла команду «Фенікс» з рахунком шість три. А вже чотирнадцятого липня на стадіоні «Перемога» відбулася кубкова фінальна зустріч між командами вищої ліги Кам'янського «Металург» та «Водоканал».
Две достойные команды. Это чемпион города нынешнего сезона, это команда «Металлург» э, Днепровского металлургического комбината и команда «Водоканал». Ну, можно сказать, что «Водоканал» у нас тоже призер этого года две тысячи шестнадцатого, они бронзовые призеры, поэтому я ожидаю увлекательной, остро атакующей игры.
Очікування були виправдані вже на перших секундах. Ефектним ударом відзначився гравець «Металурга» Віталій Зубко. Та водоканальці не залишилися у боргу. І на десятій хвилині Кирило Галгаш головою забиває не менш красивого м'яча. Протистояння було цікавим, та все ж перша половина зустрічі так і завершилася нічийним результатом – один один. Стосовно другої, то володіючи ініціативою, футболісти Д М К спромоглися не забити два найбільш дієвих голи. При цьому атаки водоканалу пройшли блискавично і результативно. Спочатку відзначився Максим Таран, а потім Кирило Галгаш. Але демковці, проявивши максимум зібраності, змогли відігратися. Дмитро Рибарук робить рахунок два три. А потім необов'язковий гол пропустив воротар водоканалу після дальнього удару Романа Сегеди. Зустріч так і завершилася з рахунком три три. Тож у серії післяматчевих пенальті точнішими виявилися металурги. Рахунок чотири три.
Могли еще в первом тайме снять все вопросы. Вы видели, был быстрый гол, потом не забили несколько моментов, владели преимуществом. Ну, футбол за это наказывает. Пропустили в первом тайме и потом пропустили два мяча во втором. В свою силу команда сыграла последние десять минут. Загнали в штрафную команду соперников, забили два хороших мяча. Когда дошло до пенальти, когда сравняли, уже знал, что выиграем, потому что у нас сильнее вратарь Андрей Кулько, парень, поигравший во вторых лигах. Ну, хороший, я считаю, футболист.
Тренер команди додає, що за невеликої підтримки Дніпровського меткомбінату вони могли б захищати місто на обласних кубках. Тим більш це дасть ще один поштовх для розвитку футболу Кам'янському і завдячує керівництву комбінату та цеху за підтримку.
Недбайло Николай Николаевич, Яськов Денис Валерьевич, которые Дают нам такую возможность э, играть. Где-то ребята освобождают от работы. Ну, то, что т- тяжело, допустим, отработать ночь или день и выйти и по такой жаре отбегать.
До речі, після матчу голова Федерації футболу вручив м'яча воротареві водоканалу Василю Кондюку як найкращому голкіперу зустрічі. А диплом і кубок дістався команді «Металург» з Дніпровського меткомбінату.
І наостанок, як завжди, розповім вам про погоду на найближчу добу. За прогнозами синоптиків, у вівторок очікується хмарна погода. У місто прийдуть дощі, зокрема, завтра вони очікуються протягом всього дня. Разом з опадами передбачається і зниження температури. Вдень стовпчик термометра покаже плюс двадцять п'ять. Вночі дещо прохолодніше до двадцяти трьох градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Саме такими були новини першого робочого дня тижня. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам та вашим родинам приємного вечора. Ну а побачимось завтра в цей же час. Хай щастить!